Китайська компанія з виробництва механоїдів представила механоїдного пса, який може пробігти стометрівку менш ніж за десять секунд. Для порівняння, це така ж швидкість, як у Усейна Болта. Black Panther два нуль, створений Mirror Me, оснащений пружними суглобами, що дозволяють механоїду відтворювати спринтерські можливості живих тварин. Компанія заявляє, що має намір перевершити швидкість і мобільність живих істот. Ілон Маск зазначив, що незабаром ці механоїди будуть рухатися настільки швидко, що їх неможливо буде побачити без стробоскопічного світла. А тепер уявіть, що ця швидкість поєднується з механоїдним псом, оснащеним кулеметом. Ось короткий погляд на можливе пекельне майбутнє, що нас чекає. Це ві шість нуль механоїдний пес від Onyx з здатністю плавати та переносити до десяти кілограмів. Як людство зможе змагатися з такими механоїдами у війнах майбутнього? Залишається лише молитися, щоб у майбутніх битвах воювали тільки механоїди проти механоїдів.